Жодного дозволу на перетин державного кордону батьком-одинаком немає.
Чи є ви волонтером?
Ну, в мене немає волонтерського посвідчення.
Маркушин використав зазначений дозвіл для перетину державного кордону України в період дії правового режиму воєнного стану.
Печерський районний суд Києва обрав запобіжний засіб для міського голови Ірпеня Олександра Маркушина. На саме засідання суду зібралося чимало як прихильників Маркушина, так і його опонентів.
Прошу стати підозрюваним. Вам була вручена пам'ятка про права та обов'язки. Ознайомились?
Так, ваша честь.
Все зрозуміло.
Да.
Досудовим розслідуванням встановлено, що у серпні 2022 року, більш точний час досудовим розслідуванням не встановлено, у Маркушина виник умисел на незаконне перетинання державного кордону в період дії воєнного стану з особистих мотивів з метою відвідування своєї сім'ї, яка перебувала у місті Пескара Італійської Республіки. Реалізовуючи свій протиправний умисел, направлений на незаконне переправлення особи через державний кордон України під приводом ввезення на територію України з-за кордону гуманітарної допомоги або медичного вантажу без будь-якого наміру забезпечити ввезення даних вантажів на територію України, усвідомлюючи суспільно небезпечний характер своїх діянь та відсутність законних підстав для перетину державного кордону України під час дії правового режиму воєнного стану, передбачаючи суспільно небезпечні наслідки та бажаючи їх настання шляхом надання засобів та усунення перешкод у невстановлений досудовим розслідуванням час, але не пізніше 10.08.2022 року, звернувся до невстановленої досудовим розслідуванням службової особи Вишгородської районної військової адміністрації із проханням підготувати проект листа звернення до Київської обласної військової адміністрації про внесення його до розпорядження на надання тимчасового дозволу на виїзд за кордон як водія, який здійснює перевезення гуманітарної допомоги автомобільним транспортом, засобами та надання його на підпис голові військової адміністрації Данчину.
Скажіть, будь ласка, а чи є ви волонтером?
Ну, в мене немає волонтерського посвідчення.
А чому ви зазначили необхідність здійснювати діяльність волонтера, звертаючись до Київської обласної військової адміністрації?
Ну, в той час виїжджали всі по системі «Шлях».
Я розумію, ми не за всіх зараз, давайте про конкретно по цій справі. Чому ви взяли на себе обов'язок бути волонтером, не маючи до цього жодного відношення, і звернулися до Київської обласної військової адміністрації для надання вам такого дозволу?
Зараз і в той час, і зараз кожна людина, яка хоче допомогти тим чи іншим боком, він волонтер. І якщо я привозив допомогу, це, мабуть, якась трохи волонтерська діяльність. І відповідно так і звернулися.
Ви перетинали кордон на власному транспортному засобі?
На транспорті, на якому користуюся, зазначено в моїй декларації. Тому на автомобілі Passat.
Службовий автомобіль чи ні?
Ні, ні.
Маркушин використав зазначений дозвіл для перетину державного кордону України в період дії правового режиму воєнного стану та безпідставно перебував за межами країни в період з 24.08.2022 по 30.08.2022 року. Таким чином, Маркушин підозрюється у організації незаконного переправлення особи через державний кордон України, вчиненого за попередньою змовою групи осіб, тобто вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 332 Кримінального кодексу України.
Це залишилося.
В період з 24 серпня 2022 року по 30 серпня 2022 року ви перебували у відрядженні чи у відпустці?
Я ж сказав, що я написав відпустку за на це.
Перебували у відпустці.
Да, відпустці, звичайно.
Так. А чому тоді не виїхали, якщо ви переслідували мету, перш за все, відвідати свою родину, як за тими правилами, якими ви щойно оголосили, маєте право перетинати як єдиний батько у дитини? Чому ви отримували дозвіл Київської обласної військової адміністрації?
Зараз поясню, чого через шлях виїжджали по одній меті. Я повинен був забирати ці дрони, і я не знав їхню вартість. Можливо, її треба було декларувати. Якщо б вони були б дуже дорогостоящі, і треба декларувати, то правильно по системі шлях це, мабуть, робити.
Жодного дозволу на перетин державного кордону батьком-одинаком немає.
Як батько дитини.
Тут не підозрювані жодна особа, жодна батько-одинак станом на серпень.
Давайте щодо підозрюваних.
Так, нема.
Має підозрюваний інший спосіб перетину кордону? Ви встановлювали ці обставини?
На той момент положення, порядок перетину державного кордону затверджений номер 57, затверджений в 1995 року, дійсний на той момент, не давав такого права.
Керуючи частиною 2 статті 376 КПК України, слідчий суддя постановив клопотання слідчого задовольнити, застосувати до підозри Маркушина Олександра Григоровича запобіжний захід у виді тримання під варту строком до 22 березня 2025 року, взяти під варту підозрюваного Маркушина Олександра Григоровича в залі суду, визначити Маркушину Олександру Григоровичу альтернативний запобіжний захід у вигляді застави у розмірі 10 тисяч прожиткових мінімумів для працездатних осіб, що відповідно становить 30 мільйонів 280 тисяч гривень, у разі внесення якої він підлягає звільненню з-під варти.